Доброго дня! Сьогодні будемо оглядати та оцінювати посилочку від інтернет-магазину "Фазенда". Як зараз кажуть блогери, розпаковка. Хочу почати з того, чому з-поміж усіх ресурсів обрала саме Фазенду. Шукала продавця, який продає професійні препарати фунгіцидів, гербіцидів, прилипачів тощо на розлив з великої тари. Так як я не бачу сенсу купувати велику ємність, а купувати маленькими пакетами фасованими щось вже страшнувато, бо є багацько фальсифікату. В соціальних мережах потрапляла на багато позитивних відгуків саме цього інтернет-магазину, тому й вирішила спробувати. Дістала препарати і давайте зробимо огляд їх детальнішим. Першим є Кодасайт, прилипач на основі рослинних олій і є закордонним аналогом нашої лінійки препарат 30В 30D. Далі дивимось фунгіцид Magnicur Sensation. Далі Аміностар – це антистрес на основі амінокислот. Країна-виробник Україна. Далі міді-препарат Blue Bordeaux та ще одна вкусняшка для рослин від Leda Agro, формулу якої видно на упаковці. Наступним є препарат, який був основою та, як я вже бачу, є розчаруванням всього замовлення – це фунгіцид Фалькон. Я вважала, що це буде розлив препарату з профтари, бо сам сайт дає це тобі зрозуміти з його візуалу, але насправді це виявляється препарат із Білорусі, на мій превеликий жаль. Мене ніхто не попередив про те, що товар буде саме з цієї країни, бо якщо б я знала, то замовлення там, звісно, б не зробила б. Я взагалі не розумію, як ще хтось може торгувати білоруськими товарами на території нашої країни. Я не розумію, як це взагалі технічно можливо. І як видно, що дві з трьох упаковок були виготовлені ще у вересні 23-го року. Тобто їх закупили вже після повномасштабного вторгнення, яке було в тому числі з території Білорусі. Чи задоволена я інтернет-магазином "Фазенда"? Чи буду замовляти ще в магазині "Фазенда"? Ні. Чи буду я рекомендувати магазин "Фазенда" комусь ще? Ні. Чесно кажучи, я навіть почуваю себе ошуканою, тому що на офіційно їхньому сайті немає цієї білоруської фірми «Белагророст», що виробила даний препарат. Ну, ось як бачимо, немає. Давайте дивитися далі.
Відповідно до замовлення, тільки два препарати повинні були бути, так би мовити, на розлив. Це Кодасайт та Фалькон. Якщо до прилипача та його тарування в мене немає питань, то до Фалькону одні знаки питання і більше нічого. Як бачимо, немає жодної згадки ні про назву фірми, яку ми шукаємо, ні про країну виробника. Також, якщо дивимося наші партнери, ми також не знаходимо нічого. Зараз подивимося з вами візуал сайту Фазенда та зроблю, напевно, замовлення Фалькону. Подивимося, як виглядає. Так, я зараз добавлю всі ці позиції Фалькону в корзину. Оглядаючи кожну з них, розумієш, що ти замовляєш Фалькону від фірми Bayer, який буде розфасований з великої тари в той об'єм, який тобі потрібен. В моєму випадку це був об'єм 4 мл. Та замість оригінального препарату від німецької компанії Bayer я отримала білоруський фальсифікат. На цьому завершу свій огляд. Буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки.